Мій спосіб боротьби із морозобоїнами дерев дуже простий. Я беру мішковину із бігбенів, можна із цукрового буряка, мішки. І таким способом обгорнути деревину. Так вона років 4-5 простоїть. Буде відбивати сонячні проміння ранньої весни. Так вона такий має вид. Стовбур чистий, без ніяких морозобоїн. Я його приміняю вже років 15. Нічого такого сложного немає. Просто обгорну і все. Ось це такий бігбен. Їх маса валяється. Добре пропускає повітря. Бачите, він світиться, рука видно. Також служить ловчими поясами для комах. Хоча тут ніяких комах поки що немає. Яйця не відклали. Стовбур нормальний. Ось такий спосіб простий і доступний кожному. Він замінить і побілку, і другі. Це яблуня. Яблука у нас дуже сильно постраждали від заморозків, але все-таки щось збереглося.